Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра. За вашим проханням ми склали такий гороскоп, коли можна копати криницю в 2025 році на весь 2025 рік, щоб ми знали вже, коли що запланувати, коли зробити. Що ж, давайте в першу чергу розглянемо, коли треба копати криницю. Коли найкращий час, щоб була у вас гарна вода і багато води. 1 січня можна починати і всі 24 години, 2 січня з 0 годин до 17 години дня, 31 січня всі 24 години, 1 лютого всі 24 години і все. У нас взимку закінчується період для того, щоб копати криницю. Потім піднімається рівень ґрунтових вод, і в цей час, тим більше буде дуже багато води, не копайте криницю після 1 лютого. Тільки вже 7 вересня можна буде розпочинати копати криниці. Всі 24 години 7 вересня, 8 вересня з 0 годин до 17 години дня. 4 жовтня далі добрий день з 6 ранку до кінця доби, 5 жовтня всі 24 години, 31 жовтня з 14 години дня до кінця доби. 1 листопада наступний гарний період всі 24 години, 2 листопада з 0 годин до 17 години вечора, 28 листопада всі 24 години і 29 листопада теж всі 24 години. І в грудні є 2 дні, це 25 грудня з 6 ранку до кінця доби і 26 грудня всі 24 години. Якщо не встигли записати, у вас є можливість зупинити і списати, собі зробити скрін і мати весь графік роботи з важливою справою, створити своє джерело води. І ось у вас є вже тепер цей графік, гороскоп. Будь ласка, використовуйте на благо, на своє благо і на благо землі. Будь ласка, бережіть свої криниці, щоб вони були в чистоті. Ну і відповідаємо на друге питання. Нас попросили зразу підготувати, коли ж можна чистити криниці в 2025 році, тому що це дуже важливо. У багатьох вже є криниці, її треба раз в рік обов'язково з нею працювати в плані очистки. Що ж, починаємо 1 серпня. Не раніше ви помітили, що ми не починаємо чистити взимку, навесні, а вже серпень місяць, гарний час починається. 1 серпня всі 24 години, 2 серпня всі 24 години, далі перерва 10 серпня з 8:30 до кінця доби, 11 серпня всі 24 години, 12 серпня з 0 годин до до 12 години дня. Далі вересень, 7 вересня всі 24 години, 8 вересня з 0 годин до 17 години вечора, 4 жовтня з 6 години до кінця доби, 5 жовтня всі 24 години і 31 жовтня з 14 до кінця доби. Ось у нас, бачите, час, гороскоп для того, щоб вибрати добрий день для чистки криниці. Чому важливо вибирати саме ці години, ці дні? Тому що це вже тут буде низький рівень води, це перше. Друге, це тепло ще і тепло для роботи, тому що дуже важливо виконувати цю роботу в теплий період. І третє, дуже важливо, коли ви вичищаєте криницю, ви виливаєте великий об'єм води. Тому використовуйте цю воду для садочку, для вашого городу, для того, щоб землю напоїти водичкою, щоб вона напилася цієї вологи, якої не буде достатньо в 2025 році влітку. Тому, будь ласка, зразу ж три плюси, які ви використаєте при чистці криниці в 2025 році по цьому гороскопу. Ви бачите, який знак зодіаку ми вибираємо. Ми виконуємо всі-всі ті знання, які ми колись отримали від тих людей, які знають і знали цю інформацію, і вже маємо досвід свій. Батьки в нас мають досвід, вони використовували його. Ну і ми потім вже саме восени копали собі криницю. І зараз вже декілька років ми робимо ці гороскопи, і наші підписники теж використовують і пишуть, що дуже смачна вода, і вода є завжди в криниці. Ну що ж, ми раді бути корисними для вас. Будь ласка, успіхів вам у цьому важливому ділі, у цій справі. І, будь ласка, бережіть воду в чистоті, закривайте, робіть все можливе, щоб нічого туди не попадало в воду, тому що вода – це наше життя. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До зустрічі в нових відео на нашому каналі, в наступному відео обов'язково зустрінемося. На все добре!